Як би я не старалася себе стримувати, мені постійно хочеться купувати нові книжки. Або жити в книгарнях, щоб постійно бачити ці неймовірні обкладинки, вдихати цей запах нових сторінок і просто поринати у сотні нових історій. В червні я приїжджала в Київ всього на 3 дні і вже купила собі 5 нових книжок, правда, одна з них була для моєї мами, і ще 2 мені подарували. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, лінк до якого є в описі під цим відео, ви вже бачили всі ці 7 книжок, але сьогодні я хотіла б розповісти вам про них детальніше разом із деякими іншими книжками, які я придбала, знайшла, отримала за останні декілька місяців. Що ж, поїхали! Якщо йти у більш-менш хронологічному порядку, хоча я не дуже добре пам'ятаю, коли я придбала всі ці книжки, то все ж таки починати треба із останньої бібліотеки Freya Sampson The Last Library. Ця книжка потрапила до мене абсолютно випадково. Я колись була в іншому місті, у такому великому супермаркеті, і виявилося, що там стояла шафка для безкоштовного обміну книжками. Таких шафок в Німеччині відносно багато, але зазвичай я не знаходжу там для себе нічого цікавого, тому що там більшість книжок німецькою, вони якісь старі, не в дуже хорошому стані. І я не сподівалася там нічого знайти, але моя сестра, здається, якраз помітила цю книжку, і вона одразу зацікавила мене своєю обкладинкою, тому що тут на обкладинці зображена така сама поличка на колесиках для книжок, яка стоїть біля мене, біля якої я завжди знімаю відео. Мені здалося, що це майже доля, і ми, звичайно ж, взяли цю книжку. До того ж, мене, в принципі, інтригує будь-яка книжка, де в сюжеті є бібліотеки чи книгарні. Про це ви вже могли почути в одному з моїх останніх відео, де я розповідала про Sorcery of Thorns Маргарет Роджерсон. Але ця книжка розповідає про дівчину, яка зі своєю мамою, здається, працює в бібліотеці, і її мама помирає. І це змушує дівчину якби закритися в собі, і вона не може нічого робити, і навіть не може врятувати бібліотеку, коли їй починає загрожувати закриття. Але у місті, де вона живе, створюють спеціальну групу підтримки для цієї бібліотеки, яку там обожнюють, і життя дівчини починає якось змінюватися разом із життям, мабуть, і бібліотеки. Це звучить як доволі мила і зворушлива історія. Єдине, але це те, що моя сестра вже прочитала цю книжку, можете бачити, тут є парочка закладинок, і їй вона не сподобалась.
Вона сказала, що погана книжка. Я не знаю, у мене зберігаються досі якісь малесенькі надії на неї, тому що, знову ж таки, це просто моя тема, і я таке люблю, і, можливо, просто моїй сестрі вона не зайшла, але мені зайде, але я не впевнена. Сподіваюсь, вона не так сильно мене підведе, як я зараз очікую вже, щоб вона мене підвела. Ще одна книжка, яку я взяла з книжкової такої полички, але вже з іншої, це «Код да Вінчі» Дена Брауна. У мене із серією Дена Брауна про Роберта Ленгдона є така цікава історія We have history. Я колись давно у підлітковому віці почала читати Дена Брауна саме з «Інферно», і я пам'ятаю, що мені дуже сподобалось, але я тільки потім зрозуміла, що «Інферно» – це насправді, здається, вже одна з останніх книжок у цій серії, хоча це не зовсім така серія в традиційному розумінні, все одно в кожній книжці якась нова історія, але там однаковий головний персонаж і все це відбувається з ним, тому все ж таки мені захотілося почитати її спочатку. Я через декілька років після прочитання «Інферно» вже купила собі в паперовому форматі «Ангели і демони». Це вже перша книжка в серії. Прочитала її, знову ж таки, була захоплена, мені сподобалося. І я подумала, чому би не купити наступні книжки теж в паперовому форматі. Мені чомусь не хотілося от саме їх читати в електронному вигляді. Але хоч би, де б я не шукала в різних магазинах, ніде не було саме продовження, тобто «Код да Вінчі» не було у паперовому форматі. І врешті я просто забила і перестала шукати. Але тут ми підходимо до цієї книжкової полички для обміну, і я знову ж таки думала, що там нічого не буде. І знову моя сестра, якій я просто вже маю подякувати, помічає цю книжку. І я, звичайно ж, її взяла, бо все-таки я давно її шукала, чому б і не почитати. Хоча вона трохи іншого формату, ніж та книжка «Ангели і демони», яка у мене в Києві, вона трохи як менша і товща. Мені не дуже подобається, коли, знаєте, збираєш серію, а там книжки різні за розміром. Але мені вже було все одно хоч якусь купити. Точніше, навіть не купити, а вона безкоштовно мені потрапила, що навіть краще. У мене взагалі склалося враження, що в книжковій спільноті, хоча це, мабуть, скоріше про англомовний буктюб, до Дена Брауна таке скептичне чомусь ставлення, але я пам'ятаю, хоча це вже було багато років тому, як я читала ці дві його книжки, я пам'ятаю, що мені подобалось, це завжди була така таємнича історія з багатьма цікавими фактами про мистецтво, архітектуру, про різні міста. Дуже часто вона відбувалася в Італії, і Я не знаю, Італія – це просто якась моя мрія. Я дуже хочу в Італію потрапити, і мені подобається про неї читати. Тому мені завжди все подобалось, і я зараз не часто читаю трилери, але це такий, мабуть, найцікавіші трилери, які я <laughs> пам'ятаю зі свого життя, тому що, знову ж таки, в них були оці моменти про мистецтво, і якісь таємні спільноти і таке інше. Тому я не знаю, мені нема сенсу не любити <laughs> ці книжки, і я просто хочу продовжити читати серію. Далі я швиденько розкажу про дві книжки, які я прям дуже задешево, буквально за 50 центів, купила на блошиному ринку, який був буквально в сусідній від мене будівлі. Вони обидві німецькою, але мені сподобались їхні сюжети, і вони мають легко читатися, тому я їх, власне, і взяла. Перша з них – це Der Zopf. Це перекладається як коса, така коса, як на обкладинці, а не така, якою косять сіно, якщо що. Це історія про трьох жінок, які живуть в різних частинах світу, але всі вони мають якісь свої проблеми, і всі три по-своєму нібито шукають свободи. Одна з них – це Сміта в Індії. Вона намагається вибороти для своєї доньки право вчитися в школі. Потім у нас є Джулія в Сицилії. Здається, вона втратила батька, або просто у її батька була якась аварія, і також разом з цим вона зрозуміла, що втрачає фабрику, яка давно була їхнім сімейним підприємством. І третя – це Сара. Вона живе в Монреалі, в Канаді. Вона є успішною юристкою, але раптом дізнається про якесь дуже серйозне своє захворювання. І тут ще ззаду написано, що всі ці три історії жіночі сплітаються як три пасма волосся в одну косу. По-перше, це дуже красиво звучить. По-друге, мені вже дуже цікаво, як авторка всі їх разом поєднала. Тому так, хочу почитати. Але авторка, до речі, не німецька, а французька Laetitia Colombani. Так. І ще одна книжка, яку я купила там само, це Ins Blaue hinein Крістіни Дункер. Перекладається як «Вглиб» або «Всередину блакиті». Це підліткова така історія літня про дівчину, яка приїжджає в село до своїх бабусі і дідуся на літній відпочинок. Вона насправді неохоче туди приїжджає, вона не дуже хотіла їхати, але врешті вона знаходить там нового друга, з яким досліджує околиці, і, здається, там є якесь озеро дуже велике, яке також вони досліджують, і навколо нього крутиться вся історія. Я взяла цю книжку чисто через літні вайби, тому що ми були на цьому блошиному ринку десь на початку травня, і мені дуже хотілося теплішої, сонячнішої погоди. Але також вона Має бути дуже легко написана, ну і з того, що я тут гортала і бачила, то так і є, тому що вона підліткова. І я думаю, що мені буде легко і навіть цікаво її читати, тому що все ж таки сюжет також весело звучить. А ще це дуже рандомно, але подивіться на цей дизайн закладинок. Я часто бачу такі закладинки в книжках, але я ніколи не бачила, щоб вони були зроблені спеціально, щоб їх можна було, ну, дуже зручно загинати. І щоб вони справді нормально лежали посеред книжки. От порівняйте, наприклад, з цією книжкою, так? Тут теж є такі закладинки, але, ну, їх особливо не закладеш, тому що воно не згинається. І я не знаю, мені просто здається, це геніально і класно продуманий <laughs> якби дизайн. Цю книжку можна просто зробити коробочкою і закрити повністю. Я не знаю, чому мені це так подобається, але це розумно. Але це не значить, що я хотіла якось образити Before the Coffee Gets Cold. Тут у мене теж, до речі, є дуже мила закладинка. Не знаю, насправді закладинка звичайнісінька, але мені чомусь подобається ця верхня частина. Насправді, в усіх інших сенсах я просто обожнюю оформлення цієї книжки. По-перше, я не знаю, чому мені подобаються книжечки такі маленькі, трохи менших форматів. Ну, от знову ж таки, якщо порівнювати ці дві, ця просто виглядає величезною порівняно з цією. А цю дуже приємно тримати в руках, вона така маленька, миленька. І оце оформлення зі шпалерами, які переливаються на світлі, і вся ця картинка мінімалістична, цей котик, який під столом сидить, просто дуже мило, дуже по-японськи виглядає. Мені здається, я вже рік ходжу в різних книгарнях, проходжу повз цю книжку, задивляюся на неї і ніяк не куплю. Але от в червні я побачила її за трошечки меншою ціною, ніж раніше, і я така: це знак. Я її куплю, бо це знак. Я ні про що не шкодую, тому що я дуже багато позитивних відгуків чую про цю книжку, і крім того, я давно хотіла почитати саме японських письменників. І до того ж тут в сюжеті є подорожі в часі, а це просто одна з моїх улюблених тем у фантастичному жанрі, завдячуючи деяким серіалам. Все, що я знаю про цю книжку, це те, що тут є кафе, в якому гості можуть якось подорожувати в часі, але, здається, вони мають повернутися до того, як охолоне горнятко кави. Звідси якби і назва. Я навіть не хочу знати про цю книжку більше, тому що Чим більше знаєш, тим у тебе якісь з'являються очікування, і потім ти розчаровуєшся, а я не хочу в ній розчаровуватись, тому на цьому і закінчу. Говорячи про книжки, від яких немає очікувань, у мене просто взагалі ніяк не може бути очікувань від книжок, які стали для мене самою сюрпризом. У мене тут є дві книжки, які мені подарувала моя хрещена, коли я приїжджала в Київ на конвокацію, і я взагалі поняття не мала, що вона збирається мені щось дарувати, тому що ми запросили її буквально в останній момент. Але я не могла бути ще більш рада, тому що, на мою думку, взагалі отримувати якісь книжки, про які ти ніколи не чув, особливо в наш час, коли постійно ти можеш про будь-які книжки дізнатися в соцмережах, і ти споживаєш дуже багато контенту про це. Це щось особливе, і це так одразу інтригує, якась невідома книжка, вау, що ж в ній таке буде. І отже, перша така книжка, яка одразу мене дуже заінтригувала, це «Дослідники смерті» від хіміка, судмедексперта колишнього та журналіста Володимира Саркісяна. От від Шерлока Холмса до Агати Крісті до лабораторії судмедексперта. От як ця фраза може не зачепити тебе одразу отак і просто іди читай цю книжку? Не знаю, мене зачепило, тому що для мене, хоча я зараз не дуже часто читаю детективні історії, для мене вони є якимись особливими, тим паче, якщо ми говоримо про якусь класику на кшталт Конан Дойля чи Агати Крісті. Я, можна сказати, росла з цими історіями, і я дуже їх полюбила. І мені, звичайно ж, завжди було цікаво дізнатися, як ці супервідомі детективи займаються своєю дедукцією, і як вони там розкривають справи. І ця книжка просто про це. Вона має для мене розкрити деякі з цих таємниць і просто розповісти якісь цікаві факти про детективну справу, ну і загалом про справу судмедекспертів. Не знаю, це зараз звучить як найцікавіший нонфікшн, який є у мене на руках. І ще одна подарована мені книжка – це «Дорожній щоденник». Тут поєднана поезія Жадана і неймовірні картини Матвія Вайсберга. Просто подивіться. Тут уже у нас поезія, тут у нас картини. Вони такі доволі темні, але атмосферні і теж дуже красиві. Це просто щось унікальне, типу, я б собі таке ніколи не купила, і у мене ніколи не було ніяких схожих книг. А при тому, що я давно хочу почитати побільше поезії і якось більш відчути і зрозуміти її краще.
То це, мабуть, ідеальна книжка для початківців поезії, тому що тут насправді віршів не так вже й багато, і плюс вони супроводжуються цими картинами, які мають дати краще зрозуміти, можливо, сенс вірша чи якусь атмосферу, яка в ньому передається. Тому так, я справді дуже рада, що мені її подарували. А ще тут глянцеві сторінки, типу, що може бути краще? Ну добре, щось все ж таки може бути краще. Просто тому, що ця книжка для мене дуже особлива. Це «Пиши сильно» від Litosvita. Це такий майже зошит із практичними вправами для письменників, порадами різних відомих українських авторів і авторок, і просто неймовірно магічним чарівним оформленням. Типу, просто подивіться на це, на це все. Я коли побачила її у книжковому леві, я просто не могла пройти повз і одразу її схопила і зрозуміла, що куплю і не втримаюсь. Я з дитинства любила не тільки читати, а й писати. І особливо зараз, після закінчення університету, я хотіла б зайнятися цим більш серйозно і як більше приділити цьому уваги. Я взагалі нещодавно зрозуміла, що багато сучасних молодих авторів читають і мають такі книжки про письменницьку майстерність, і мені теж захотілося спробувати їх почитати і подивитися, що вони взагалі можуть мені дати, яку користь, які поради, яку мотивацію. Це, мабуть, ідеальна книжка, з якої можна почати читати про писання, хоча я насправді раніше вже таке читала. Я читала, як писали класики Ростислава Семківа, і це була просто неймовірна книжка, я досі про неї постійно згадую. Але тут, звичайно ж, суть в тому, що є також різні вправи. О, щось випало. Я мало не забула, що я також в книжковому леві купила такі милі стікери з київським вайбом і поклала їх туди. Отже, ця книжка цікава саме такими моментами з різними вправами, і тут є місце для того, щоб щось написати. І там я ще бачила цитати різні. О, якраз про Ростислава Семківа говорили. Там є цитати різних авторів, тобто, я не знаю, просто дуже всеохопно і корисно. І остання з книжок, які я привезла з собою з Києва, це «Перші» Марії Олекси. Останні, перші, перші, останні. Це історія першого кохання Равлика і Влади. От мені одразу цікаво, чому його звати Равликом. Просто як мене затягнути в книжку? <laughs> Марія Олекса, ти знаєш. Але вона також проходить крізь ціле життя, здається, наших героїв, тому що тут я відкривала, і тут є такі відступи, там через 15 років, потім просто якісь такий-то рік, такий-то рік, 15 років по тому.
Тобто ми бачимо не тільки початок їхнього кохання десь в літньому таборі, а також і їхнє дорослішання, і що сталося з їхніми стосунками потім. Тобто це така комплексна історія із дослідженням їхніх стосунків та їхніх емоцій, і це вже звучить просто ідеально. Я загалом люблю читати романтичні історії, особливо якщо там справді добре досліджуються емоції персонажів, поняття кохання, здорових стосунків і такого іншого. Але в таких видах книжок, особливо якщо це ромкоми, дуже часто є от якісь відсилки, референси до якихось сучасних понять, речей. Наприклад, зазвичай це або американські, або британські автори, і вони роблять відсилки до музики, до якихось телепередач, навіть іноді це може бути до якихось солодощів, марок і такого іншого. І я далеко не завжди можу сприйняти і зрозуміти ці відсилки, тому що я не жила в їхньому середовищі і я не знаю всіх цих їхніх штук. І через це мені завжди хотілося почитати таку історію, яка відбувається саме в Україні, щоб я могла впізнавати місця, впізнавати культурні референси. І ця картинка із фасадом метро «Університет» на обкладинці просто отак от прикликала мене і каже: бери, читай, будь ласка. <laughs> Я вже дуже сподіваюся, що мені сподобається ця історія, хоча я, звичайно ж, не хочу мати якісь, знову ж таки, завищені очікування, але у мене просто хороше передчуття. Отож, інші дві книжки залишилися в Києві, але я все одно хочу розповісти вам про них. Перша – це «Знайти країну амазонок» Наталії Довгопол. Це українське фентезі. І, звичайно ж, те, чого я завжди хочу читати і шукати більше, це саме фентезі, написано українськими авторами і авторками. І, наскільки я знаю, Наталія Довгопол – це зараз якраз одна з таких найвідоміших авторок фентезі в Україні. Я ще не читала її книжок, але я чула, що вона любить переносити фентезійні події якраз на терени України, що вже звучить дуже і дуже цікаво. Анотація у цієї книжки доволі загадкова, і все, що я з нею зрозуміла, це те, що компанія якихось таємничих людей на чолі із княжною Катрою вирушають на пошуки країни Амазонок. Але що це за країна Амазонок, навіщо вона їм, що вони там хочуть знайти, я просто без поняття.
Але ми вже визначили, що краще знати менше, ніж більше, тому цього достатньо, щоб зацікавити мене в сюжеті. І остання книжка, яка, мабуть, вже відома просто всім завдяки книжковому клубу Еми Антонюк та Яни Брензей, це «За перекопом є земля», кримський етнографічний роман Анастасії Левкової. Зізнаюся, що я довгий час чомусь думала, що це саме нон-фікшн якийсь про Крим, і вже у книгарні є, коли я її купляла, мені подруга така каже, так це ж роман. Просто так, він відбувається в Криму, і він про Крим, але це не нон-фікшн. Але все одно я думаю, що він дуже багато чому зможе мене навчити, тому що він охоплює якби історію всього Кримського півострова, починаючи від давніх часів і закінчуючи сьогоденням. І я нещодавно зрозуміла, що мені треба, а головне дуже хочеться більше про це дізнаватися і розуміти, і досліджувати різні куточки України, тому ця книжка просто ідеальна. Отже, як вам мій стосик книжок? Я не знаю, мені так подобається просто на них дивитися і розуміти, що більшість з них новенькі і нечитані, і я зможу скоро їх, мабуть, прочитати. Хоча не знаю, наскільки скоро, бо я розпланувала собі просто весь 2023 наперед. І не те, щоб я прям рівно йду за планом, але мені все одно хочеться деякі книжки дочитати, які я прям дуже-дуже давно вже купила або дуже давно планувала. Словом, <laughs> it's complicated, але так, я все одно колись доберуся до всіх цих книжок. І якщо ви вже добралися до них перші, напишіть у коментарях, які з них ви маєте, які з них ви б хотіли купити або вже читали. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте тиснути на вподобайку і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати схожі відео про книжки, життя, планування і таке інше. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І якщо ви додивилися до кінця, обов'язково залишайте в коментарях таке емоджі. І зустрінемося з вами на наступному тижні.